Червоний кут октагону Serhiiy Zaichenko, місто Харків, Fighters Team. І по праву сторону від мене, в синьому куті октагону, Руслан Маммадов, Баку, Азербайджан, Анверсал. Тож хай бій розпочнеться!
Ну що ж, друзі, як на мене, один з найочікуваніших поєдинків сьогоднішнього турніру. І це ще не головний бій вечора. Руслан Маммадов проти Сергія Зайченко.
Макс Маджаков не може просто на місці всидіти. Чекає, коли нарешті хлопці почнуть битися, оскільки очікування від поєдинку між Зайченком та Маммадовим дійсно високі.
Я просто чекаю. Да, зараз просто глядачі просто наблюдайте за тим, як будуть просто летіти удари. Іскрометні. Ну що ж, перший раунд, дорогі друзі, в синіх, в синьому куті у нас Руслан Маммадов, в червоному куті у нас Зайченко Сергій.
Маммадова двадцять три бої в профі ем ем а.
Да.
Але ем ем а ця людина не обмежується. Подивіться, хайкік стрибку і після цього ейкс-кік.
Розножки. Ой, молоток! Да, хотів закрутити свою коронку, але Сергій дуже влучно відреагував. У, який лікоть. Дуже влучно відреагував. Досить знайома нам його команда. Харків'яни, Fighters Team.
Чемпіон світу з тайського боксу Зайченко, але зараз показав, як ногами може махати і Маммадов.
Да, гарно він підловив Маммадова.
Крім того, Зайченко чемпіон України з ем ем а, чемпіон України з греплінгу, тому так в партері себе досить комфортно Зайченко почуває.
У, там і апкік був, але так трохи не по цілі. Лоу-кік, але по повітрю від Сергія.
Навіть близьким до своєї мети не був Зайченко.
Підбирається зараз Сергій так.
Акуратно, коліно показує.
До речі, на початку раунду він так гарно змінював стійки, так е, зараз, з розножки заходив.
Виставляє передню руку перед собою, знову стійку змінив і переходить в ліву сторонню.
Да, піджим, підтискає.
Намагається підтискати Маммадова.
Да. Так, активно зараз.
Клінч.
Клінч. Коліно. О, яке коліно в голову!
Коліно в голову пройшло!
Очі, <laughs> неочікувано було для, зараз для Сергія.
Спочатку Зайченко коліном по корпусу, але коліном в голову це набагато більш дієво.
В полугарді. Да, в полугарді зараз намагається. Вже за спину заходить зараз Маммадов. Сергію зараз треба підводитися Сергій.
Треба відійти від того коліна.
Да, таке неочікуване було коліно, я думаю, для всіх.
Але те, що він здійнявся на ноги, це вже плюс.
Але не відпускає, не відпускає.
Маммадов його знову тягне на канвас.
Не відпускає Маммадов, до речі, начебто ударник, але які, які, які коліні намагаються.
Яка розтяжка в нього.
Да, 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 не відпускає.
Навіть по супернику, який стоїть на ногах, все одно коліном в голову цілиться Маммадов.
Знову займає таку більш вигідну позицію, позицію зараз в партері Маммадов. Сергію зараз треба підвестися і не давати працювати. Просто краще вийти знову на дистанцію, розірвати цей клінч, але не відпускає зараз Руслан. І намагається, да, накидувати удари.
Маммадов правою за спини пробиває.
Розвертається зараз Сергій, але за, зачеплює, да, зачепом. І знову в маунті у нас в полугарді знаходиться у нас зараз Сергій.
Маунт все ж не пощастило вийти, але те, як він в боротьбі Зайченка переважає, це справляє серйозне враження.
Просто не відпускає. Просто вчепився намертво.
Ну, звісно, після того коліна ще спробуй відійти, тим паче тоді, коли суперник тебе ось так от пресингує, як це робить Маммадов.
Да. Досить важкий перший раунд для Сергія, але я думаю, треба все, все одно шукати, да, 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 шукати, шукати моменти, але от,
І маунт. Маммадов, що, починає душити.
ну, трохи заходить, але да, розвертається зараз. І вже в гарді у нас знаходиться Маммадов.
Зайченко ще й не ризикував з тим, як він перекручувався, але все ж своє задумане до кінця довів.
Да, ма, да, мало не віддав спину, да.
Міг підставитись.
Міг легко.
Маммадов дуже міцно тримає ногами корпус суперника.
І навіть ще намагався там давити, так, так би мовити, ножиці робити. <laughs> Здавлював реб, ребра.
В фізичному плані Маммадов чудово виглядає.
Да, ми бачимо, як чуємо, точніше, як глядачі <laughs> кажуть, да, хочуть стійку, стійку побачити від цих двох е- хлопців.
Хочуть, аби в стійку хлопці перейшли.
А і так, да.
І на трикутник, ні, виривається Зайченко. Після цього лівою, правою збоку пробиває.
Намагався зараз, да. Сергій так намагається повертати зараз удари. І у, стійка.
Ось ті прохання від трибуни, які летіли. Рефері до них дослухався.
<laughs> Ну що ж, знову стійці зараз побачимо це протистояння. У нас остання хвилина першого раунду.
Лоу-кік.
Да, підтискає зараз.
І знову лоу-кік, зближується з ним Маммадов. В'яже руки своєму супернику Зайченко і коліном по корпусу.
Ох, ці... Ох, ці... Дуже-дуже-дуже такі...
Націлений коліном в голову пробити Маммадов.
З будь-якої позиції причому.
І коли треба, і коли не треба.
<laughs> Так. Але і тим самим відповідає зараз йому і Сергій. Такий у нас вже класичний тайський клінч. Важко, важко, важко зараз так Сергію перевести Маммадова.
З цієї дистанції, з цієї позиції колінами важкувато пробивати, але все одно хлопці хочуть це робити.
Але все одно. Але все одно пробивають, да, такий чисто тайський такий зараз епізод під кінець раунду.
Бо руки зв'язані.
Останні десять секунд.
І знову коліном в голову. Тільки трохи нахилився Зайченко і відразу Маммадов цим користується.
Як це відчуває Маммадов? Ну, просто взагалі, як на інтуїтивному рівні. Ну що ж, оце так раунд, дійсно.
А як він розпочався?
Яскравий.
А як він розпочався?
Да, яскраво.
Відразу з хайкіками від Маммадова, потім з дистанції можливості пробивати не було, і тому колінами полетіло від нього.
Гарний майстерний поєдинок. І ми бачимо, що навіть в першому раунді так не відпускав, не відпускав Маммадов свого опонента. І Сергій начебто намагався підлаштуватися під цей поєдинок, під цей раунд, під техніку Маммадова. Але це коліно з, просто в голову з таких ракурсів заходить від Руслана.
Ну, старт, старт надзвичайно агресивний був.
Досить неочікувано. Да.
Відразу хайкік, після цього сокирою вирішив запустити Маммадов суперника. І ось це коліно, яке насправді поділило бій на до і після.
О, да. Так, так, да. Намагався туди повернути і, до речі,
Зайченко в плані характера треба віддати належне. Ось навіть тут, коли він в закритому гарді, все одно знаходив можливості пробивати.
да.
Після того, як багато сил з нього витягнув суперник, Зайченко намагається чіплятися за цей бій.
Да, в боротьбі, в боротьбі так витратив сил багато Сергій, але ми бачимо, що...
Мені страшно дивитись на Маммадова. Просто подивіться на його погляд.
<laughs>
Таке відчуття, що він може спопелити.
Ну, Маммадова ми знаємо ще дуже-дуже давно на наших турнірах, і це хлопчина, який виходив завжди такою темною лошадкою, але завжди робив просто вітер в гексагоні.
П'ять разів вже бився він в WWFC. На турнірах дванадцятого, п'ятнадцятому.
О, <laughs> навіть сам Сергій заулибався від цього удару, але як це було гарно. Внутрішній low від Маммадова. Намагався зблизитись і підхватити за ногу.
Наштовхується на фронт-кік.
Да, зараз знову
Але притискає Маммадов до сітки Зайченка. Зайченко міцно схопився.
дуже вис... намагається зараз е... за потилицю так намагався перебороти, але ми бачимо, що дуже було високо підняті руки, і Маммадов цим скористався. Сергій відразу обійняв корпус свого суперника.
Йому самому по корпусу тепер прилітає коліном.
Да, тут е, такий, е, так сиплять удари хлопці, і коліна, ти бачиш, що йдуть по всім етажам. І коліно в, по ногам, і коліно в корпус.
Розводить рефері бійців, бо такого ми вже бачили в першому раунді достатньо.
Да.
Давайте чимось нас тепер дивувати.
<laughs> Підбирається потроху Сергій, але все бачить Маммадов і готує зараз свої кіки.
І не тільки кіки.
У-у-у. Це так подарунок.
Підскочив з ударом лівою Маммадов.
Да. І ще два джеб, але відповідає.
А цей вже начисто пройшов. Якщо попередній удар, там ще рукавичка була у Зайченка на місці, то тут ніщо не захистило.
Намагався. Оу, Superman punch! Та ну, тут же Маммадов розійшовся так на жарт.
Ледь не кожен його удар починає проходити. Знову джеб від нього. Після цього по корпусу ногою намагається просто відмахуватися.
Намагається відповідати, намагався відповідати. Да, намагався відповідати Сергій, але дуже далеко від цілі. І от треба Якось
Більше трьох хвилин у Маммадова ще є.
забирати ініціативу може в боротьбі, але і там Маммадов не відпускав. Ну, судячи з першого раунду, не відпускав просто Сергія.
Якщо відверто, то у Зайченка величезні проблеми, і тут питання в тому, чи знайде він щось, за що може зачепитися і перевернути бій. Перший раунд за Маммадовим. Тут Маммадов почав влучати агресивно, акцентовано. Ну, таке відчуття, що в цій боротьбі це просто трохи перепочити від тих влучань в голову.
Маммадов, да, Маммадов розкривається більше під кінець поєдинку. Десь на третій раунд він там вже починає. У нього витриваль, витривалість хороша.
Тобто оце все це ще нічого, так?
Ось це ще.
<laughs> Він може ще більше.
Да, намагається ще більше робити, але от Сергію зараз, ну, дуже важко. І намагається. От зараз гарний шанс. Гарний шанс зараз для Сергія. Боковий, да, да.
Side control переходить. Чи вдасться йому перейти в маунт? Ось це реальна можливість для нього вирвати цей бій. Тисне трохи передпліччям на шию супернику.
Так, так.
Чи є сили у Сергія Зайченка, щоб спробувати маунт перейти? Маммадов зрозумів, що так просто цього не дозволить зробити.
Намагається. Да, намагається якось на север-юг зайти е, Сергій. І потроху закручує, закручував, але зупинився. Не відпускає голову Сергія Руслан. І підіймає, да, рефері назад стійку.
Що Маммадов не дозволяв правою рукою супернику бити, здається, водночас і за шию опонента тримав, і водночас так само блокував ці можливі удари по своєму корпусу.
До речі, це вже другий бій Маммадова в цьому місяці. І взагалі він планував, планує чотири рази побитися за цей місяць. Дуже активний хлопець.
То він бився на кулаках голих, правильно?
Та, е, моє по моє тай.
Що ще буде?
І три поєдинки по ММА, це перший. <laughs> Знову з розножки намагався зійтись, зблизитись.
Ні коліном, ні п'ятою в суперника не влучив. Але потім лоу-кік, щоб хоча б якось тримати в напрузі Зайченка.
У-у-у. Відповідав зараз.
Хапає Зайченка за корпус Маммадова.
Знову за корпус, да.
І склалося враження, хотів вирвати його з землі, але не вийшло.
Сергій. Перевести, так. Але зараз гарно відпрацьовує йому по ногам Сергій своїми ударами, да.
Маммадов правою рукою по корпусу.
Намагається вибити ноги Руслану.
Маммадов дійсно відчуває цей бій. Відчуває, коли треба ногу підійняти, щоб не так боляче по стегну прилетіло, якось пом'якшити удар.
Да, підіймає ногу, да, намагається так згладити.
Тобто не все він, не все він бачить, але багато чого відчуває, прогнозує.
Згладити. Але ось... Да, оу, як гарно за руку, да, і перевів так Сергій свого опонента.
Півхвилини до завершення раунду.
Сергію треба не просто контролюючі позиції займати, йому треба активно працювати.
Напружений. У.
Йому треба пробивати, задавати пошкодження супернику.
Да, бачимо, що так Руслан націлився на руку, але бачимо, що і у нас вже підходить до кінця цей раунд.
Пробиває лівою Сергій.
Ну і там п'яткою, п'ятою по спині так трохи
І все. І це також насправді з позитивної точки зору Маммадова ілюструє,
зарядив.
Друзі, теж запальний неймовірний бій.
що навіть в такій ситуації все одно знаходить, як пробити.
Просимо вашої підтримки більше, більше, більше.
Але ти подивись зараз, як хлопці входять в куток. Якщо Маммадов так більш е- відчувається, що трохи сил оба, да, безпос... <laughs> беззаперечно, оба завалилися, бо важко між другим і третім поєдинком перед останнім раундом, але у Сергія так зараз відновлю... треба більш відновитися. Але ще хочу додати, що всім глядачам е- до... запрошую вас донатити на роту «Фаворит», на роту нашого віце-президента Дениса Перча, тому що вони знаходяться зараз на найгарячішому напрямку на Донбасі, і дійсно кожен дрон е, рятує життя нашої піхоти, рятує е, і відбиває всі накати окупантів. А тим часом у нас же останній третій раунд цього протистояння.
І важко Зайченко підводиться.
Да, дуже важко, дуже важко підводиться зараз Зайченко. І ось навіть
Секунданти трохи допомагають виграти ще додаткові секунди на відновлення.
секунди, да-да-да, так тянуть. <laughs> Ну що ж, заключний третій раунд.
Зайченко вже руки затекли повністю. Але ще п'ять хвилин треба в клітці протриматись.
Ну, зараз будемо бачити весь феєрверк.
І Зайченку дійсно треба зараз іти вперед. Треба підтискати, треба ризикувати, щоб виривати цей бій. Бо ми розуміємо, що перші два раунди пішли навряд в його кут.
Поки опрацьовує лоу-кіками Руслан свого опонента.
Зайченко намагався на це двійкою, руками відповісти.
Ще low.
А тепер вже не low, middle kick, по ребрах проїхався.
Важковато, важковато зараз Сергію.
Підскакує джебом Маммадов.
У.
Але вже не вперше на, на лоу-кік намагається Зайченко з цим лоу-кіком зблизитись.
На межі, да, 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 да.
Поки суперник на місці, пробити двійкою.
Супермен панч. Просто чудовий таймінг, як він відпрацьовує, як він шукає цей момент, як він, коли він бачить влучний момент для нанесення удару або такої яскравої комбінації. Ще й працює на публіку Руслан.
Може собі дозволити.
Так. Вистачає сил.
Черговий лоу-кік від Маммадова.
Да, але ось зараз бачимо, що Сергій намагається просто ходити за Русланом і пропускає ці лоу-кіки болючі. І не на користь йому, да, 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 мало сил залишилось йому.
Надто мало сил у нього. Різниця в плані того, скільки енергії залишилося, візуально дуже відчувається. Маммадов набагато легший, набагато різкіший в своїх спробах.
Бачимо, що да.
Ух, і як влучає він правою прямим!
Оу!
О, це але і сам припускає зараз, сам припускає, пішов вперед зараз. Сергій дістав своїм ударом.
Не так же часто подібне побачиш в клітці, але Маммадов нас тішить крутим ударом.
Да.
І зараз прохід від нього.
І перевод є. Неочікувано під кінець, так би мовити, в заключному раунді. І ще так Маммадов перевів.
І Зайченко виглядав дуже втомленим. І зараз чи вистачатиме у нього сил ефективно, якісно захищатись? Маммадов.
Ліктем, ліктем.
Лівий пробиває.
Все бачить.
Зайченко і ногами, і руками намагається Маммадова вхопити, притиснути до себе.
Да, стискає зараз ребра.
І рефері. Хлопці підводить.
Підіймає, да, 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 підіймає.
Подобається, як сьогодні судді відчувають бій, дійсно. Як тільки дають якусь паузу бійці.
<laughs> Так, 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 да.
Ні, давайте, за гонорари, за славу, за те, що вболівальникам подобалося, повертайтеся в стійку назад.
Ще low від Руслана. High kick, ну потужний low kick.
І він проходить.
Да. З топінгами, да, працює.
А тепер ще й фронт-кік.
Не дає, не дає до себе підійти навіть Руслан. Як він ухилився від цього бекфісту?
Спінінг бекфіст не вдалося.
Який таймінг, блін.
У мене склалося враження, Маммадов швидше пішов в корпус перед тим, як той бекфіст полетів.
Да.
І зараз за спиною свого опонента Маммадов перебуває по корпусу правою.
О.
І навіть не по корпусу, по обличчю б'є.
Накидає удари, да, по щелепі. Досить неприємні удари такі з-під руки.
Зайченко підводиться все ж.
Дуже важко зараз Сергію. І ще одне коліно туди.
По-людськи його навіть шкода.
Маммадов знову в тейкдаун.
Підсікає ноги супернику, навалюється на нього зверху. Є відчуття, що може. Може перейти в маунт. Він це робить.
Да, так впевнено вже
Вставляє так ноги. Перекручується, спину віддає Зайченко, але Маммадов зіскакує.
не скористався, да, не скористався. Ух, коліно по ребрам.
Приємного тут мало.
Так. Трохи більше хвилини залишається до кінця поєдинку, але ми бачимо, що...
Намагався вирвати руку.
Да, намагався, але
Хотів больовий провести, чи, можливо, впасти з нею на важіль ліктя, але нічого цього не вдалося. Захарченко.
знову Сергій продовжує, да, з клінчу.
Зайченко розкрутився.
Намагається зацепом, але так просто стягнув Руслана вже в партер.
По корпусу лівої б'є Зайченко.
Не досить такі акцентовані удари, але суддя просто не дає шансів хлопцям. Вообще перепочити. <laughs> Відразу стійку і назад.
Півхвилини залишилось. Важко встають. І один, і інший.
Ну що ж, на останньому, да, на останньому подиху так вже відпрацьовують хлопці.
Залишається ще трохи екшену від них. Лоу-кік від Маммадова. Зайченко вже просто руки не підіймаються.
Оу, пробиває все ж таки.
Дотягнувся лівою рукою прямим.
Пробив, не встиг зреагувати Сергій на цей удар.
Намагається Зайченко підтискати, не дотягується до суперника.
І просто уходить, просто уходить. Гарно пересувається під кінець поєдинку Руслан.
І це певна повага до суперника навіть.
Неймовірно. Да, да, да. Оце гарний бій.
Він, він, він бачить, що Зайченко втомлений і думає, справа вже зроблена.
Не буду, да, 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 не буду добувати вже так або якось акцентовано розбирати опонента.
Досить.
Просто відбігався в кінцівку.
Що ж, друзі, очікуємо рішення суддів.
Красавчик. Оце дійсно гарний поєдинок.
Давайте ще раз оплесками підтримаємо три неймовірних раунди.
Зайченко кросом дотягнувся. Є, є що нарізати хайлайти, є від чого отримувати насолоду. І ось тут трохи підстрибнув до суперника, такий супермен панч від Маммадова. Але, звісно, ось цей Axe-kick. Вау. Була така спроба на самому старті поєдинку, і в третьому раунді все ж прийшло тоді, коли Зайченко дещо втомився. Хай-кік також від Маммадова. Те, як він працював сьогодні ногами. Лоу-кіки від нього, мідл-кіки, хай-кіки, ейкс-кіки. Все, що тільки міг, все Маммадов нам показав. І мені здається, що результат цього бою легко прогнозується. Та давайте все ж послухаємо.
Одноголосним єдиним рішенням суддів перемогу у восьмому поєдинку отримує бієць синього кута октагону Руслан Маммадов! Баку, Азербайджан, Анверсал.
Руслан Маммадов, ти завжди в нашому гексагоні устраював просто неймовірний, неймовірне торнадо і просто неймовірні удари і неймовірні поєдинки. Як тобі цей бій? Дуже важко дався. Що ти можеш сказати про свого опонента?
Дякую за бой, брат мой. Удачи тебе, иншаллах. Следующий бой будет выиграл. Если ты дерешься, ты чемпион. Ты спортом занимаешься, ты, конечно, чемпион. И меня кто поддержит, спасибо большое. Я очень устал. Я хочу больше разговаривать. И только сказал: Слава Украина! Украина наш брат. Я серьезно сказал. Все, дякую.
Є один момент, про який ви не знаєте, але це вже другий поєдинок для Руслана в цьому місяці, і ти планував взагалі побитися зараз в цьому місяці чотири рази, да, якщо не помиляюсь?
Да, я хочу каждую неделю драться. Если, я серьезно сказал, если я профессионал, спортом не буду заниматься, я вообще спортом не буду заниматься. Я двадцать три года занимаюсь только соревнованиями, бои. Мне интересно только бои. Тут меня все знают. Я хочу каждый день, каждую неделю и хотя бы каждый месяц драться. Серьезно? А, дякую.
Неймовірна форма, неймовірний поєдинок. Руслан, дякую тобі велике.